Всім привіт. Значить що, прикупив я два <clears throat> текронових відвала на свій саморобний плуг з передплужників плуга ПЯ. Ось такі стандартні його полиці. Замовляв я трохи їх збільшений варіант, тобто чуть-чуть вища. І мала бути чуть-чуть довшечка на 4 см. Але по довжині стандартна, але по висоті трошки якби наче вища. Ну, не якби, а вона вища. Як це так приставити? Ну, коротше, знімлю та й покажу. Ага, ось його, вона вже знята. А, ні, наживлена. Суть в цьому. Коротше, така відстань не пристає. Там трошки я і сварився, і, як той казав, і претензії були в мене. Але до виробника оцього девайсу. Тому що все по стандартну, гнулося воно в людини з полиці, полиця була на мірці. Ну, якби наче можна б вже було б <clears throat> і зробити все до толку, що не треба там кінцевому споживачу оце все думати, водою гріти, газом, феном і туди, т.д. і т.п. <clears throat> Це в тому плані, щоб без всяких цих всіх махінацій, модифікацій і переробок, доробок. Купив, поставив, вжав і поїхав далі працювати. Як той казав, що мав ще якихось там пару городів шкрабнути, то вже 2 години колупається коло цих полиць. Газовий балон, вжимаєш, підгинаєш там, ну, коротше, цей процес не буду показувати, тому що, ну, не то пальто воно, ось я трошки перетримав, то наче закотився цей пластик. Ну, <clears throat> діло таке, діло життєйське, як той казав. Одну я вже закріпив. Виходить, що два отакі болти і один, <clears throat> виходить, із під шестигранник, тому що довгих таких у мене не було. А в мене ще прикручується польова доска до того болта.
Тому я думаю, що там нічого страшного буде. Тернеться землею і все воно буде рівне. Оце ця ще вібрація. Сюди прийдеться ставити отаку перемичку. Я хочу, щоб вона регулювалася, щоб можна було там ще наклонити от верхню частину. О, і, ну, краще, щоб було закручення, тому як рідна полиця, вона завернута добре. Ось так. О. А ці то трошки вона, <clears throat> ось бачите, вона не вжата, то наче й закручена. Зараз буду вжимати, її буде розпрямляти і получиться, вийде вона отакого, що менш закручена. Але менше з тим. Чому замовив? Тому що вже, як можна і бачити, дощ гасить кожен день дощі, земля мокра, орати якось треба. Якби ці були до пуття вичухані, то можливо б я б і нічого не заморочився з цим текроном. Але так як у мене плуг свіжо зроблений був, в прошлому році він в мене, чи в прошлому, весною, зимою я його зробив. Весняної оранки у нас не було, щоб де його і літньої, щоб притерти. Оце по сухому згорав був, що це я, 15 соток, то це ржавого зробилося воно таке. Якби воно було дзеркало, що в ньому можна і себе побачити, то про текрон можна і не дивитися. Плужок настроїться хорошенько, тож в тому плані, що не було б залипання. А так, вчора пробував, горав, <clears throat> пару городів там сусідові попросив згорати. То раз налипне, раз зійде, раз, ну, коротше, а це все ж, як ти казав, навантаження трошечки на трактор. І тим самим розхід палива збільшується. Так, зараз прижму цю пластину і побачимо, що воно далі буде. Непогана оранка в цьому році. Мабуть, трошки мокро. Треба чекати. Пластилін, гуталін.
<laughs> Це таке робить на кабаках. Так. Опа. Опа, диви, кусок гливака. Але текрон справляється. На текрон не налипає. Зато не чистив нічого, як згорав, ось поставив, на текрон не налипає, все чітко. Зробив я ось таке кріплення по регулювання наклона. Гайку ось одну відпустив, цею піджимаєш, наклонюєш туди. Як треба назад, значить цю скручуєш, цю закручуєш. Ну і аналогічно ця ситуація. Все чітко, все чудово. Поки що мені текрон подобається. Он там трошки з бур'янцем, все. Така получалася оранка. <clears throat> Земля аж блистить. Ну, без передплужників, тому що полиці то текронові не налипають. А передплужники металеві, то трохи на них налипає і буває забивається. Якби земля була трошки сухіша, то оцих решток всіх та взагалі чітко не було б. Ну, по кабаках тяжко горати. Пізніше <clears throat> знімлю відео, як будемо горати. Ну, а це ось я пробував. Що я тут чотири рази пройшов і трохи люцерку хотів <clears throat> перегорати. Тут клаптик люцерки, щось, мабуть, зо дві сотки. О.
То отак воно без передплужників, без нічого піднімає люцерку. <clears throat> Але тут постійно в гідравліка грався, тому що дивіться, наскільки десь близько 10 сантиметрів провалювалося колесо постійно. Постоянно йшло в буксі. Мокро і, по-перше, а по-друге, що вузька резина 7,5. Якби хоча б була 9,5, то можливо б такого не було. <clears throat> Ну, трошки важкувато, важкувато. Та важкувато й орати більше 20 сантиметрів оце. Важкувато гарбузи взагалі орати, тому що на них багато операцій йде. Постійно трактор топчеться. А ще саме те, що я площі куткую, то трошки вона така, скажем, утрамбована. Та й дощі трошки, бачите, заплескують так, що ідеш, ходиш як по асфальті, а не по городі. Це хочу вчепити однокорпусного плуга і попробувати ще на один корпус. Так.